Номер 111. Андрій задумав деяке трицифрове число. Відомо, що це число ділиться на 9. Кожна його цифра ділиться на 3, а сума перших двох його цифр дорівнює третій цифрі. Яке число задумав Андрій, скільки розв'язків має задача? І так, кожна цифра ділиться на 3, і перша, і друга, і третя, і сума перших двох цифр дорівнює третій цифрі. Які в нас цифри діляться на 3? 3, 6 і 9. Тобто, які варіанти в нас можуть бути? Наприклад, 3, 3, 6. Сума. Сума перших двох дорівнює третьому. Але 3, 3 та 6 – це 12. 12 не ділиться на 9, значить і число на 9 не ділиться. Можливо б це було 6, 6, але 6 та 6 – це буде 12. Такий варіант, <laughs> третя цифра – це цифра, а не дві цифри. Такий варіант теж неможливий. Ну, якщо поставити 9 та 9 – 18, теж не може бути. Третя цифра – це цифра, а не дві. Тобто, однозначно, це буде 3 та 6, 3 та 6 – 9, сума цифр 9 та 9 – 18, і так число 369 може бути. Всі три цифри діляться на 9, на 3, сума перших дорівнює третьому, і сума цифри 18 ділиться на 9. Або 639. Тобто ось у нас перший варіант розв'язку, ось другий варіант. Знову всі три цифри діляться на 3, сума перших двох дорівнює третій, і 6 та 3, 9 та 9, 18, 18 ділиться на 3, і число ділиться на 3. І так ми маємо два варіанти відповіді до цього завдання.